Добрий день. Фірма Віпзапчасті. Хом відео номер два. Привод косарки. Запчастини на роторну косарку на привод. Так, що у нас тут є? Привод сам в зборі в розібраному віді. Труба рура, це червона на задньому фоні. Вона так називається в каталозі. Привідний вал шліцевий, підшипники на нього. Шків великий, підшипник також на нього. Пас S P A дві тисячі дев'ятсот тридцять два. Ми обично предлагаємо фірми Endura. Дуже ефективно себе зарекомендував. Підшипники фірми Kinex. Трищітка в розібраному вигляді. Запобіжний механізм, пружинка, болт стяжний, вал карданний і захист карданного вала. От такі запчастинки пропонує фірма Віпзапчасті. Якщо щось зацікавило, дзвоніть, пишіть, переходьте по ссылках до нашого відео. Дякую за увагу.